Вітаю, друзі! Сьогодні я розкрию перед вами важливий секрет фінансового успіху – збереження та створення запасу. Нехай цей короткий ролик стане для вас поштовхом до важливих кроків у вашому житті. Завдяки стабільним збереженням ми створюємо собі безпечний шлях у майбутнє. Запаси – це не просто гроші на банківському рахунку, це ваша гарантія незалежності в непередбачуваних ситуаціях. Втративши роботу чи стикнувшись із несподіваною витратою, ви завжди будете знаходитись у позиції сили. Та збереження – це лише початок. Справжній розмах приходить тоді, коли ви починаєте створювати запас. Запас – це інвестиція у ваше майбутнє. Він може приносити пасивний дохід, забезпечуючи фінансову стабільність навіть у моменти, коли ви відпочиваєте. Спрощена формула успіху. Менше споживайте, більше зберігайте. Змінюйте свої звички. Зосереджуйтеся на потребах, а не на бажаннях. Це ключ до побудови міцного фундаменту для ваших мрій. Зберігайте, створюйте запаси. Це інвестиція у вас самих, у ваше майбутнє. Не відкладайте на потім, почніть сьогодні. Пам'ятайте, що кожен крок на шляху до фінансової стабільності приведе вас до цілі. Тож нехай цей день стане відмінним початком вашого фінансового успіху. Збереження та запас – це ваші кроки до майбутнього, в якому ви будете контролювати ситуацію та досягати великих висот. Вперед до вашого фінансового благополуччя!